Слава Україні! Звягельська міська територіальна громада вітає наші незламні міста-побратими Долину, Коломию, Борислав, Миргород. В трагічні часи війни прийняти радість Різдва є великим Божим даром. Народження маленького Ісуса наповнює наші серця сміливістю, стійкістю, божественним світлом. Огортає радістю і теплом, кому сьогодні важко, хто плаче, сумує. Сьогодні коляда по-особливому відлунює у серцях українців. Це наш супротив, бойовий дух, духовна зброя проти російських дияволів. Вона відганяє злі сили, розганяє темряву. Це зв'язок з небом і Богом. Особливо в час війни потрібно колядувати. Це наша перемога і російська поразка. Христос народився. Колядуємо разом!
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка галочка. Святий вечір по двору ходить, як зоря сходить, святий вечір водицю несе, як баба пливе, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Світлицю пішла, зірочки сяють, святий вечір, зірочки сяють, пани вставають, святий вечір, пани вставають, шапки скидають, святий вечір, шапки скидають, її питають, святий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Пани вставають, пани вставають, шапки скидають, святий вечір, а один каже, чия це дочка, святий вечір, а другий каже, це моя дочка, Святий вечір, це моя дочка, дівка Галочка, святий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір. Святий вечір, добрий вечір, святий вечір. Ой, ти родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка вершниця. Кулі зерно, худоба добро, речі городами, ай, хлібами. Милій вашій хаті, щоб усі були багаті, сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір, ой, ясна красна калина в лузі, святий вечір, а іще краща дівка Галочка, святий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір, святий вечір, добрий, добрий вечір.
Шановні друзі з міста побратима Звягель, від імені жителів міста Миргорода щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим, з новим дві тисячі двадцять третім роком і, поза сумнівом, з роком нашої перемоги. У нашій єдності і нескореності, які особливо проявили себе під час підступної війни, запорука української державності. Наші відданість і звитяга, мужність і жертовність ведуть Україну до світлого майбутнього у міцній європейській родині. І кожен з нас докладає максимум зусиль на полі бою, у пункті незламності, у лікарні або навчальному закладі, у кожному місті, кожному населеному пункті. Ми робимо все для наближення єдиної мрії для всіх. У ці святкові дні Нового року та напередодні Дня Соборності я щиро бажаю всім жителям Звягелю бути міцними і мужніми, єдиними і непереможними. Тримаймо стрій і разом до перемоги! Тож приймайте різдвяні вітання від нашої громади.
Що нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розлив, рай, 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 розлився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розлився Христос, народився Христос, народився.
Що в нашого хазяїна стоять столи Христові, рай розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Ой ти, пане хазяїне, застеляй же нам столи, рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Та клади калачі з ярої пшениці, рай, розвись, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Співайте колядки, святкуйте Різдво! Христос народився!
Славімо Його!
Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині, хай добробут прибува вам кожну мить, хай ніколи голова вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі, хай з роси вам і з води, і з ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір.
Хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина, хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни, хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає!
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже.
Від Долинської міської ради, від себе особисто як міського голови, від цієї нашої громади шлю вітання до нашого міста побратима, до Звягеля. Вітаю із циклом новорічно-різдвяних свят. Звичайно, в цей важкий час, в час війни, ми будемо святкувати тільки одне і перше свято – це свято перемоги, а всі інші відзначаємо. Тим не менше, традиції нашого народу – це дуже важливо, і, і, і культура – це дуже важливо, бо без нього народу не буде. Тому вітаю вас з цими святами. Нехай новонароджене дитятко дарує вам Божу любов, принесе мир і спокій, а коляда, яка лунає в цей час, від домівки до домівки, принесе вам радість і надію на краще життя.
Нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небе, а на тих столах три свічі гори, славен єси наш милий Боже, на небеси. Господар вийде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небе то ся врадує, Богу дякує.